Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. Мене звати Ксенія, а це Отрі. І знаєте, бувають такі герої книжок і загалом книжки, яких тобі здається, що ти знаєш про них все, і що тебе вже нема чим здивувати, і що ти вже читав ці книжки, навіть якщо це не так. Те саме у мене відбувалося з Шерлоком Голмсом Артура Конан Дойля, того що він настільки часто згадується в інших дитячих детективах, а я люблю детективи, що я вирішила, що час настав і час мені вже ознайомитися з першоджерелом. Я обрала для знайомства з Шерлоком Голмсом ось цю невеличку книжечку. Стійте, не та книжечка. Ось цю невеличку книжечку, в неї входять дві оповідки, «Пістрява стрічка» та «Спілка рудих». І це від видавництва Букшеф з серії «Шкільна бібліотека». Це видання 2024 року. У книзі немає ілюстрацій, але мені дуже подобається ця обкладинка. Всі ці орнаменти та кольори, вона дуже пасує до оповідки «Спілка рудих». Це відео продовжує мою серію відео по шкільній програмі. І тож давайте скоріше перейдемо до її вже традиційної, бо це вже друге відео, частини «Хвилинка цікавинка про автора». Почнемо, мабуть, з самого імені письменника, того, що Дойл – його прізвище, а Конан – середнє ім'я, а не продовження прізвища, як багато хто вважає. Тому що й досі зустрічається неправильне написання, ніби у письменника подвійне прізвище Конан Дойл. У 1902 році королева Вікторія посвятила письменника у лицаря, тому повністю сер Артур Конан Дойл. По-друге, у нього просто фантастичні вуса. По-третє, прототипом Шерлока Голмса був відомий лікар та професор Единбурзького університету Джозеф Белл. Дойл мав медичну освіту, був бакалавром медицини та магістром хірургії і працював у Джозефа Белла асистентом. Завдяки видатній спостережливості та вмінню робити висновки, Джозеф Белл міг легко визначити професію пацієнта та певні подробиці його життя. Цими рисами та схожою зовнішністю сер Дойл наділив і Шерлока Голмса. І останній факт. Сер Артур Конан Дойл вірив у спіритизм і фейрі і збирав історії людей, які їх бачили. У 1917 році дві дівчинки Елсі та Френсіс, що жили в містечку Котінглі, що в Йоркширі, заявили, що бачили ельфів. А коли батько Елсі дав їм камеру, то вони зробили серію фотографій з ними.
Ця серія фотографій відома як «Феї з Котінглі». У 1920 році Дойл опублікував ці фото у журналі «Стренд», а ще через 2 роки присвятив їм книжку «Пришестя Фейрі». Довести, що насправді фігурки Фейрі були вирізані з картону, вдалося лише через кілька десятиліть. Через 60 років Елсі та Френсіс зізналися в підробці, але Френсіс до самого кінця стверджували, що одна фотографія все-таки була справжньою. А сер Артур Конан Дойл до самого кінця непохитно вірив у справжність фотографій фей із Котінглі. І давайте нарешті перейдемо до обговорення книги. Я, мабуть, зараз скажу очевидну річ, але якщо ви любите детективи, то це просто для вас must read. З одного боку, коли ти читаєш ці оповідки, ти розумієш, що це щось, що лягло в саму основу детективного жанру. І що це прям класика-класика, це було написано дуже-дуже давно. Але з іншого боку, це просто надзвичайно цікава і захоплива книжка. Звичайно, в мене були деякі побоювання щодо прочитання цієї книги, тому що деякі класичні твори все-таки здаються менш цікавими, ніж сучасні. Але це абсолютно не та історія. А також мене вразило, що ці оповідки написані з гумором. Я абсолютно не очікувала зустріти гумор в цих книжках. Мені подобається, як перехрещуються сюжети цих оповідань. В одному оповіданні згадуються сюжети інших оповідань. І це створює одну велику картину. І так, з кожним оповіданням ми дізнаємося все більше про історію Голмса та Ватсона та історію інших персонажів. І так, з кожним новим оповіданням ця наша картина доповнюється. «Спілка рудих» була моїм першим оповіданням про Голмса, і я вперше познайомилася з його методом. Вотсон детально змальовує одяг і зовнішній вигляд відвідувача, який в цій оповідці завітав до Голмса. Тож я також спробувала визначити вдачу і рід занять їхнього відвідувача. Але крім того, що останнім часом у містера Вільсона справи йдуть не дуже добре, я нічого не змогла визначити. І тут я перегортаю сторінку і читаю враження Голмса. І тут я роблю. І це, в свою чергу, вже на перших сторінках ми можемо скласти враження про самого Голмса. Це людина з надзвичайною спостережливістю, ерудованістю та дуже розумна. Але про стан справ містера Вільсона я таки була права, і це мене дуже потішило. І мені дуже сподобалося, як Голмс пояснює свої висновки Вотсону. Тут був один вираз латиною, який мені також сподобався. Усе невідоме уявляється величним, тому що до кожного з висновків Голмса є логічна основа. Була ще одна думка, яка мене дуже вразила і сподобалася. Голмс каже, що чим дивніше видається справа, тим насправді легше її розкрити, бо в її дивності вже насправді криється її розгадка. Мені подобається це відчуття, коли ти читаєш детективи дуже пильно і уважно, щоб не пропустити зачіпки і ключі до розгадки, і фактично ніби сам стаєш детективом. Іноді це може бути доволі складно, але в кінці, коли всі частинки складаються в одну, і ти розумієш, що хоча б одну з них ти таки відгадав, це дуже прикольно. В оповіданнях про Шерлока Голмса ми дивимося на світ очима Вотсона, адже саме він є оповідачем. Але Голмсу дуже подобається справляти на оточуючих геніальне враження. Тому він в ході розповіді приховує деякі зачіпки, на які варто звернути увагу навіть Вотсону. Але це дає можливість нам, читачам, маючи повний набір зачіпок, позмагатися в кмітливості, якщо не з Голмсом, то хоча б з Вотсоном. Це дуже гарна задумка від автора. Зачіпки заховані в тексті, і читаючи оповідання, ти вишукуєш їх, і це змушує звертати увагу на найменші дрібниці. І на додачу до всього, в оповідках про Голмса є той самий класичний вирішальний момент, коли або всі підозрювані збираються разом в одній кімнаті, і детектив перед враженими очима героїв розкладає все по поличках, або коли злодій втрапляє до розставленої на нього пастки. І це так затишно читати. Ну, тобто, не знаю, ти читаєш про злочин, але читати це затишно. Це звучить трохи дивно, але сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Переказувати сюжети оповідок, мені здається, невдячна справа, тому що самі оповідки займають десь по сторінок 35. Але родзинка цих оповідок у тому, що за цей невеличкий об'єм ви точно здивуєтеся мотивом, вибором знаряддя вбивством або ще чимось. Я дуже рекомендую цю невеличку збірку до прочитання. Якщо ви любите детективи, то не чекайте, поки доведеться читати цю книгу за програмою за 7 клас, а починайте читати її вже зараз, вона вам гарантовано сподобається. Перечитавши цю збірку кілька разів, я одразу пішла до бібліотеки і набрала собі майже повний збірка видань про Шерлока Голмса. У мене тут етюд у багряних тонах, де ми вперше знайомимося з Шерлоком Голмсом. Загалом його треба читати першим, але зараз у світі де про Шерлока Голмса знають ледве не з дитячого садочка, його читати першим зовсім не обов'язково. Також тут є знак чотирьох. А також у мене є нотатка про Шерлока Голмса, тут загалом 11 оповідок, а ще скандал у Богемії, тут всього 8 оповідок. І просто читацька мрія справжнього поціновувача детективів – це другий том з повного видання про Шерлока Голмса з серії «Подарункова класика» від Абаби Галамаги. Тут вийшли отакі ось збірки. Повернення Шерлока Голмса, Долина жаху, його останній уклін, архів Шерлока Голмса та післямова від перекладача цієї книжки Володимира Панченка. Переклади від Абаби – це визнаний знак якості ще з часів першого видання про Гаррі Поттера. Тому, якщо у вас є можливість, то ця збірка з двох томів від Абаби Галамаги – моя щира рекомендація. Ну, а моя мрія – знайти перший том. І у своїх минулих відео я вже згадувала про серію коміксів від видавництва «Наша ідея». Їх ви також можете прочитати, якщо хочете ще більше зануритися у атмосферу Шерлока Голмса. Ці комікси У голові Шерлока Голмса не є переказом одного з класичних творів автора, це зовсім інша оригінальна історія. В цих двох томах розкривається одна детективна справа, тобто другий том є завершенням першого. І події в них відбуваються якраз одразу після оповідки «Спілки рудих». Тож, це все, що я хотіла вам розповісти по Шерлоку Голмсу. Ми з Одрі кажемо вам бувайте! Не забувайте донатити на ЗСУ, ставити лайки, а також підписуватися на канал, якщо ви ще досі не підписані, ставити дзвіночки, якраз скоро 1 вересня, якщо воно вже не пройшло. І до зустрічі в нових відео. Пока!